Малюсеньку лялю.
Яка малюсенька ляля.
Веселенька малюсенької лялі.
Бачиш?
Ще менший від тебе. Малесенький, малесенький братик. О, тя. Побільше його.
А його
Маленький. Іди сюди. Вставай тут на мамі тяжко.
Мама вже є. О, мамці треба полюбити.
положи його на місце.
Бачиш, яка малюсенька ляля?
Положи його на місце.
Йому щикавка, бач, пройшла, бабуся його підняла, йому щикавка пройшла.
Твій малий. Чим менший,
То є
Знаєш,
чим
людина, то є ціла
яка малюсенька
менший, чим ти.
людина.
ляля?
Він щось чимось дуже незадоволений.
Братик твій. Думає.
Він незадоволений, що в нього бульки.
Він чимось дуже незадоволений.
Але набагато спокійніше, як Юля була.
Та коли був маленький, то в тебе теж були були.
Так.
Положи його на місце.
Люлій, ви бачите, що у вас брат є?
Положи його на місце.
Люлій.
Що таке?
Люлій. Люлій, ви бачите, що у вас є брат?
Положи його на місце.
Вже новий?
Ще сонний.
Положи його на місце.
Ще не розуміє, йому треба горшок, певно. Дідусю, принеси, будь ласка, йому.
Положи його.